Намасте, друзі! Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику "Друзі світла". І у нас сьогодні в гостях Расананда Тіртха Свамі, монах ведичної традиції, один з організаторів фестивалю Vedalife. Отже, Расанандо, дуже чекав тебе в гості поговорити, знаєш, і про світле, і про не дуже, і про те, що між цими двома поняттями, про те, що зараз у нас відбувається в країні, як на це реагувати, як до цього ставитися. Так, от, наприклад, як ведична традиція трактує обов'язок людини перед державою в ситуації війни, якщо військова служба суперечить ахімсі, так, ненасильству. Для більш широкого кола наших глядачів, наскільки часто це питання ставлять віддані, так, наскільки це і тебе особисто хвилює, і наскільки це, можливо, резонує з українським суспільством, знаєш, чи готове воно розуміти ведичну традицію, от, і принцип цього ненасильства, контраст. Як ти думаєш?
Вітаю, по-перше, дуже радий тебе бачити. Дякую за запрошення. Завжди приємно говорити з тобою на будь-які теми. І сьогодні така тема обралась дуже серйозна, відповідальна і складна, і проста водночас. Тому що питання, знаєш, я думав, приблизно ми знали, да, про що будемо говорити, і мені згадалося, в усіх культурах, в усіх релігіях, в усіх традиціях є питання, як переживати складні часи. Але там будь-які там катастрофи, епідемії, війни, тому що світ, він завжди це проходить. Але дуже складно сказати за всю, як в пісні співається, за всю Одесу. За всю Одесу дуже складно казати, вся Одеса дуже велика.
Це точно. Мгм.
І тому ми бачимо, що все дуже індивідуально. Це от мій особистий досвід, що залежно від зрілості людини, людина в будь-якій конфесії, культурі, вона обирає те, на що вона здатна, до чого вона доросла. Якщо говорити в цілому, то є таке поняття в індійській традиції, в індійській культурі, як ахімса, є таке поняття, як дхарма, обов'язок. І вони дуже доволі просто поєднуються. Поєднуються вони мотивацією, що навіть в складні часи, коли людина має захищати свою хату від пожежі або такої стихійної пожежі, або від якихось нападників, то вона використовує будь-які види інструментарій від вогнегасника до якогось там сокири, якою вона може зупинити кривдника.
Мгм. Мгм.
І як поєднується це з ахімсою? Мотивацією. Людина це робить не з бажання когось заробити сокирою, а з любові до того життя і до тих людей, яких вона захищає.
Мгм.
Тому що життя, воно священне, і з цього взагалі-то і починається вся ахімса. І коли хтось зазіхає на священність життя, то людина, яка відчуває, розуміє цінність життя, вона, звісно, буде його оберігати.
Ну і, звичайно, це життя має бути наповнене любов'ю, щоб вона розуміла, щоб мала сенс така ахімса, так, і її мотивація.
Так, заради не просто насильства як такого, а заради якихось вищих цінностей.
Мгм.
Хоча зовні виглядає, що людина бере до рук зброю і вбиває когось.
Мгм.
Це зовні. А внутрішнє. І внутрішнє це взагалі інша справа. І проводиться такий приклад, коли людина, ну, поліцейський, наприклад, він зупиняє якогось злодія, і він застосовує зброю, і він може вбивати ту людину, то йому за це дають медаль за хоробрість.
Мгм.
В будь-яких країнах таке є. Але якщо той самий поліцейський робить це не при виконанні своїх службових обов'язків, а просто йому постріляти захотілося, то його за це можуть стратити.
Мгм. Мгм.
Того самого поліцейського, за ту саму зброю, але
Бо він вийшов з цієї матриці своїх обов'язків, так, і став зовсім в іншу позицію для закону, для держави. Зрозуміло.
хоча зовні одна і та сама дія. Але от мотивація і обставини, вони.
Безумовно. Вони завжди скеровують, ну, дають оцінку, тобто ніби формують цю оцінку, допомагають тим, хто вирішує, є над чим розмислити. І те саме питання мені багато ставиться клієнтів, які до мене підходять, так, і, звичайно, мотивація в кожного своя. В когось це родина, в когось це якісь, можуть бути меркантильні інтереси. Але ти, безумовно, маєш рацію в тому, що коли є вищі цінності, коли життя наповнене любов'ю, то саме тоді ця ахімса спрацьовує. Я думаю, що те суспільство, яке мислить категоріями любові, завжди зрозуміє той посил, те, про що ми сьогодні з тобою говоримо. Це, знаєш, така ніби платформа цього розуміння, тому що людина, яка закохана в життя, закохана в кожен день, їй завжди буде близька ця ведична традиція. І, власне, це те, що і нас з тобою об'єднує, чому ми тут сьогодні зібралися. Але давай з тобою підемо трошечки далі і розглянемо от з точки зору філософії та богослов'я, чи є підстави для відмови від служби за мотивами сумління.
Тобто це від ахімси, так, трошечки в інший бік, чимось вони пов'язані. Але коли людина намагається пояснити саме з релігійної точки зору, не просто з абстрактної любові, так? Чи є якісь конкретні підстави для такої відмови, ну, від військової там служби під час війни? Що може її спонукати саме з релігійної точки зору?
А, відмови від служби.
Служби, так, якщо вона дотримується такого пацифізму, так, от ахімса, от що, яка в неї може бути мотивація?
Ага. Угу. Я знову повертаюся до своїх спостережень, що все дуже-дуже індивідуально залежить від внутрішніх якостей людини.
Мгм.
І в рамках однієї конфесії є різні люди. І взагалі, от ти маєш Бхагавад-гіта лежить, і там про це розказано, що люди різні.
Мгм.
Це відрізняє, я вважаю, також і цивілізоване суспільство, розвинуте суспільство від утопічного, коли всі мають як один ходити на якусь там.
Диктатура, коли є певна. Мгм.
Тому є різні люди, ми бачимо, є різні здібності в людей, різна карма. І люди, яким властиво захищати слабших, тих, ті, хто є сильнішими, то в них і не виникає це питання.
Мгм. Мгм.
Вони беруть і роблять. Тобто не встигнеш їх навіть поставити їм питання, <laughs> що ти думаєш, як ви вважаєте, сударь, от, якщо б там, чи варто там захищати і віддати своє життя за інших, то людина, вона його вже 4 рази віддала.
Ага. Мгм.
От. А, ну, з такими людьми все зрозуміло. Зрозуміло з людьми, які на це, ну, в них професія інша, вони можуть бути там лікарі або викладачі, вони по-своєму борються за життя. Я вважаю, що викладач, він бореться за увагу молодої людини.
Мгм.
От, і він б'ється, це реально битва за увагу, за це життя, щоб ця людина молода, вона виросла освіченою.
Мгм.
І це ще треба подумати, де легше битися, на полі битви залізною зброєю чи тонкими скальпелями виховання за те, щоб людина, вона тебе уважно слухала і розуміла там математику чи якісь правила граматики або сенс філософський життя.
Мгм. Мгм.
От, тут кожен займається своїм. От. Але от складно завжди це, коли людина, вона на межі вибору. Коли вона от думає, ти начебто лікар за професією, але хата горить.
Мгм.
От. Чи треба гасити пожежу, чи не треба. От, і знову ж таки, різні люди, різні дуже люди. Мені подобається, є одна така ілюстрація, як десь була якась, чи то екскурсія, чи якась, не знаю, експедиція туристична в горах, і там був автобус, і зайшов якийсь
Мгм.
кривдник якийсь, який почав людей вимагати гроші.
Так.
От, і там сиділи здорові різні люди, там мужики накачані.
Ага.
От, і вони тихесенько собі у віконце почали дивитись, ну, типу, я тут нічого не можу зробити.
Ага. Тобто форма така, а от наповненість воно.
Да, я, ну, там здоровий мужик, мускулинний, от, але, ну, от він якби не став приймати участь в цьому.
Мгм.
От. Але якась жіночка, яка була стриптизеркою, от, ну, вона теж там є невеличкі там робота на пілоні, там чи що там є.
<laughs>
<laughs> Якась фізподготовка в неї була. Але, ну, справа не в тому, що вона взяла там чи то сумкою, чи просто цього мужика по голові, от, і випихнула його з автобуса і всіх врятувала.
Мгм. Мгм.
От.
Мгм.
І ми бачимо, да, що от в темні часи, але темні часи вони показують нам, що іноді від тих, кого ти не очікуєш, може прийти більше хоробрості, сміливості і порядності, ніж від людей, які начебто от за професією і там своїми даними вони мають.
Мгм. Ну, воно ніби висвітлюють, так, от це наповнення, дають йому проявитися, так, знаєш, рентген таке роблять, так, і він розвивається.
Так. Да. Це тест, екзамен, от, да, складні часи вони завжди показують, хто
Як... Мгм.
що в твоєму серці.
Я тебе зрозумів, до речі, от говорячи про Гіту, як одне з джерел мого світла на сьогодні, так, оберіг героя, от хочу процитувати. У тілі живої істоти присутня верховна особа, яка спостерігає за нею і дозволяє їй діяти. Це всемогутній Господь, опора і хранитель душі, відомий як Паратма, найвища душа.
Мгм.
І, ну, для мене те, що ти зараз розповів, це було десь ось про це, що цей Господь, оця Паратма, вона може проявитися, навіть коли людина нібито такої форми, знаєш, не здатна себе захистити, так, коли от ніколи не скажеш, що там не кремезної хтось статури, так, може дійсно постояти за себе.
Мгм. Мгм. Мгм.
І от оце проявлення, так, чогось, можливо, і божественного.
Мгм.
І тут одразу мене це наштовхнуло на думку, твої роздуми, що якщо людина притримується певних пацифістських принципів, так, але в її країні війна, так, от ти мусиш за обов'язком громадянина йти на цю війну, але в тебе є ще і обов'язок як людини віруючої, так, в тебе є своє власне переконання.
Мгм.
От такі ситуації, чи можуть бути альтернативні форми служіння, і чи можемо ми розглядати як таку форму, скажімо, мистецтва, скажімо, поширення от такого світла, як оберіга героя? Я знаю, що, Руслане, ти дуже до цього доєднався, долучився до поширення, до допомоги нашим воїнам. От розкажи про це докладніше, так, як Які можуть бути альтернативні форми, так?
Мгм.
Можуть вони бути пов'язані з мистецтвом, якимось волонтерством, можливо, це приготування їжі, це догляд за пораненими, от таким чином. Чи може воно розглядатися як така альтернативна заміна повноцінна, так, військовому обов'язку, безпосередньо військовим таким діям?
Ну, завжди передбачається, начебто в державі якісь, навіть в армії є різні посади.
Мгм.
Так? Не всі ж стріляють, хтось готує, хтось має забезпечувати логістикою.
Так.
От є, мені подобається це поняття МПЗ, морально-психологічне забезпечення. І в кого є якісь ці навички, люди там займаються цим.
Мгм.
От. Але життя не було б життям, якщо б саме, знову-таки, різноманіття, воно показує, що не все можна прописати в таблички Excel.
Мгм.
От, не все можна критерії є стандартизувати, тому що є якісь нові течії, нові релігії, є, як це поняття таке, релігійні меншини, національні меншини, от, які ще не встигли їх там запілінгувати і покласти в ту чи іншу коробочку.
Мгм. Мгм.
От.
Мгм.
І духовна культура, вона часто просотується крізь такі різні щілини, що, ну, вона винаходить якісь нові засоби, нові формати.
Мгм.
От, наприклад, Бхагавад-гіта – це давня мудрість, яка оформлена в сучасному перекладі, сучасними картинками, в аудіоформаті, аудіокниги, наприклад. І я радий, що цю книгу читають військові в тому числі. Не тільки військові, це цивільні люди теж, і звичайні люди, ті, хто цінують Гіту, ті, хто не знають про неї нічого, вони про неї дізнаються. А от я вважаю, що це книга такої надії на майбутнє. Вона на сьогоднішній день для багатьох людей не зрозуміла.
Мгм.
От, вона не є якоюсь, от я бачив, як Біблія, вона офіційно розповсюджується у війську.
Мгм.
От, є капеланська військова служба, християнська.
Мгм.
От, кришнаїтської капеланської служби, на мою жаль, на мій превеликий жаль, немає. От, може, з часом вона з'явиться. От, я був би дуже радий допомагати людям, не нав'язувати їм якісь індійські думки, а підтримувати їхні вірування індійськими думками, тому що вони дуже сильні і красиві.
Мгм. Мгм.
І в Бхагавад-гіті є такий вислів: в якого б Бога ти не вірив, я зміцню твою віру.
Мгм.
Це слова Крішни. Це перша фраза, з якою я познайомився з Бхагавад-гітою, навіть не знаючи, що це була Бхагавад-гіта.
Мгм. Мгм.
Вона мене зачепила. Я подумав: о, оце по-божески, оце по-багатому.
Мгм.
<laughs> Це дійсно масштабне мислення. В кого б ти не вірив, я тобі не буду вставляти палки в колеса. Я зміцню твою віру.
Ага, звісно.
І я щиро вірю, я бачу це, що майбутнє за якимись універсальними, духовними, широкими ідеями, як Дніпр широкий, а не вузькі якісь релігійні думки, а дуже широкі, багаті ідеї, духовні, вони можуть збагатити серце будь-якого народу.
Мгм. Мгм.
Зараз ми говоримо про Україну, про те, яка допомога зараз потрібна.
Україну, звичайно.
Бо і духовна підтримка, вона може зчинити дуже сильну опору людині, яка зараз дуже потрібна.
Мгм. Мгм. Розумію, це дуже цінно, я думаю, підсилити саме так, от, індійськими думками певні погляди. І тут ми не можемо не сказати знову більш про глобальний такий масштаб, не від людини до людини, так, а від людини до держави, так, скажімо, що в держави є певні закони, так, певна структура.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тут можемо ще розглянути на завершення нашої зустрічі, як от знайти баланс між свободою пацифізму, цього віросповіданням, так, те, що людина віруюча, як вона бачить своє життя, там, згідно з тієї ж Бхагавад-гіти, згідно Вед, і як це бачить держава, так, тобто релігійне таке і громадське.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ми вже сказали багато про підсилення індійськими думками України, так би мовити, українського саме громадянського суспільства.
Мгм.
А що от ми можемо, як такі ведичні діячі, можна сказати, так, запозичити в українського суспільства, аби допомогти от знайти цей баланс, цю рівновагу між законом держави і між внутрішніми твоїми переконаннями, між релігією?
Мгм. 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 Мгм.
Де от знайти цей перетин, знаєш, так, щоб всі були в гармонії. І таким чином унеможливити можливо такі конфлікти між релігією та державою.
Мгм.
Можливо, в кількох реченнях, так, знаєш, намітити такі нарис тільки зробити, але я думаю, нашим слухачам це, глядачам буде важливо.
Ага. Ага. Коли людина відчуває себе частиною чогось спільного і думає, як вона може прикрасити цей світ, то це, я думаю, і є ключ до гармонії. От ми на початку повномасштабки думали, чим ми можемо допомогти, тому що серед мого оточення я зустрів дуже багато прекрасних людей, сильних, мужніх військових в своєму, от протягом цих років.
Мгм.
Але до цього я їх не знав. І ми думали, що ми можемо зробити. І от, ну, розуміючи, що ми от не такі, ми не такі круті.
Хоча вони теж себе, може, не вважають
Мгм.
якимись обраними, да, титанами там, чи як невбиєнними, там, да, якось незламними.
Так. Мгм.
От, вони себе вважають звичайними людьми. Але я зрозумів, що хтось має побачити красу і особливі якісь прикмети
Мгм. Мгм.
воїнів в наш час, про яких, ну, до речі, різні там люди, релігійні лідери вважають, що в наш час немає кшатріїв, немає лицарів, епоха лицарів минула, що зараз епоха лицемірства.
Мгм.
Ну, так описується Калі-юга, що зараз, ну, тільки ряжені всі. От, але мій духовний вчитель, ще ж такий момент, що індивідуально все в кожного, і навіть Бхагавад-гіту ти індивідуально сприймаєш.
Мгм. Мгм.
От, також з ракурсом свого духовного вчителя, який тобі скаже, от тут, от цю главу прочитай, це тобі особливо важливо. От, і мій вчитель мені свого часу сказав, що в Україні є справжні кшатрії, вони мають бути, і ти маєш їх знайти. А от я думаю, як же ж їх шукати, що треба робити?
Так, цікаве питання.
І саме, ну, для мене був такий, ну, спокуса, і вона продовжується, це піти у військо з одного боку. Але я розумію, що от, в мене не буде просто часу.
Мгм.
Це одна з причин, яка мене тримає. В мене не буде часу займатися тим, чим я займаюся. Я так вважаю, може хибно. От, може ще Господь, він же чує молитви. От, може він ще все організує, так, щоб час знайшовся і все це.
Мгм.
От. Але до тих пір, поки от я в стадії якоїсь там, не знаю, пошуку відповіді на це питання, намагаюся шукати своє місце.
Мгм.
От, ми знайшли дуже багато таких прекрасних людей, які зацінили ту діяльність, що ми робимо. І мені спокійно чути від них, що вони кажуть мені, що ви те, що ви робите, це важливо. Продовжуйте, це підтримує нас. От, і я от кожен день думаю, от як там хлопці в окопах сидять, от як вони ризикують своїм життям, яку вони ціну платять. От, чи можу я, знаходячись тут, думаючи про них, от, і платити, наскільки я можу, не меншу ціну. Чи можливо це?
Мгм.
Чи, виходить, всі мають піти на фронт? Ну, я думаю, що це фізично неможливо, плюс там не потрібна та кількість людей. Я запитував спеціалістів, вони казали, що, ну, це не так легко, що ти взяв всіх, <laughs> от, а хтось має
Мгм. Це тільки статистично, певно, відмітити, а практично.
да, а хтось має забезпечувати.
Мгм.
От, і мені подобається такий в ітозі, от я в підсумку можу сказати, що одна з визначень, що таке релігія, religion means proper adjustment, так сказав один видатний богослов сучасності.
Мгм.
В перекладі означає, релігія означає знайти своє положення. В будь-якій релігії, чи ти в християнстві, чи ти в мілітарній релігії, це теж можна назвати, да, мілітарна релігія, людина вірить в те, що там є якийсь там Бог війни, і взагалі єдине, чим є сенс займатися в світі, це війною.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто є такі дійсно світогляди.
Розумію.
От, і от знайти своє положення. Чи ти будеш поваром, кухарем, чи ти будеш стрілком, чи ти будеш монахом, чи ти будеш сімейною людиною, яка теж дає життя.
Мгм. Мгм.
Давати життя можна по-іншому, захищаючи життя чи виховуючи дітей. Чи ти спортсмен, чи ти культурний діяч. От ти маєш знайти своє призначення і робити це, от як мені дало натхнення військові часи, тим, що я бачу відданість людей. Як люди, вони не соромляться платити максимальну ціну, виконуючи свої обов'язки. От і серед військових це дуже сильно помітно. Вони віддали все і вони посміхаються.
Мгм. Мгм.
В них немає такої образи якоїсь, от чому я віддав, а ви не віддаєте. Ну, є і такі приклади, але я дивуюся, пишаюся людьми, в яких немає, вони не розповсюджують почуття провини на тих, хто не зробив так, як вони.
Мгм.
Бо вони знають, що в кожний свій час приходить, і людина, вона дає те, що...
Мгм. Я розумію. Нам треба брати з них приклад.
От да, я от в них вчусь в цьому.
Так.
І це була якби для мене як настанова мого духовного вчителя. Знаходити таких людей, спілкуватися з ними, дарувати їм Бхагавад-гіту і підтримувати їх. І говорити про них, бо вони самі про себе не скажуть. От, до речі, цікава штука, що кажуть, що автор кодексу самураїв Ямамото Цунетомо, кодекс Хагакуре, що він, ну, його звинувачують, що він сам не був самураєм.
Мгм.
От, типу, от він написав такий трактат, він написав там різні історії великих героїв, але сам він, ну, типу, був слугою там якимось.
Так, ага. Але самураєм не був. Ага.
От.
Мгм.
І люди його, типу, звинувачують. Але я вважаю, тут немає ніякої провини, бо є письменники, і вони можуть написати так, і так розповісти, і так підсвітити героїв. Ну, як самі герої, вони ніколи самі так собі не зроблять.
Мгм.
От, і тому, от, знову ж таки, і Ямамото Цунетомо, він не образився, що його там не вважали самураєм, він не пішов бути самураєм швидко.
Мгм.
Він продовжував робити те, в що він вірить. От, і тому у мене таке от побажання, що віра щира, вона підкаже людині внутрішнє почуття, парам-атма, як сказав Господь в серце, він підкаже людині, яку їй зайняти точку в своїй системі координат і бути корисним, не стояти осторонь тих викликів історичних, які зараз в нашому житті відбуваються.
Мгм. Ароматно точно, так. Мгм. Мгм.
Бо насправді ці виклики, вони показують і взрощують в людині великі чесноти. От, тому я бажаю не закриватися від цього, навпаки, йти на зустріч, але не робити це бездумно.
Мгм. Мгм.
От, ну, навіть в сучасних там організованих арміях, ну, ти дивляться на твої здібності, що ти класно вмієш добре робити.
Звичайно, так. Це початок такий.
Да, на відміну від пережитку минувщини радянської, да, коли ти от пішов, те, що тобі сказали, ти робив. От, ми ж начебто від цього намагаємося піти.
Мгм.
От, і знайти навпаки свідомий якийсь підхід, як ти можеш себе задіяти за своєю гідністю і якостями.
Мгм. Розумію, Раса. Приєднуюся до твоїх побажань, вірити в себе та йти тільки вперед. І, любі друзі, не пропустіть наш наступний випуск, який теж буде з героєм цієї зустрічі, Расанандою Тіртха Свамі, про Крішну, про Vedalife, про загальне та про дуже особисте. До нових зустрічей!
Аж цікаво стало. Да, дякую, запрошую <laughs> на продовження цієї бесіди.
Мгм.
Дякую.
Підкаст записаний у стінах Українсько-данського молодіжного дому.